Я поїхала в Київ. Поїхали ми взагалі то по справам, там в лікарню, покататись на катки, <clears throat> просто по магазинчикам походити. Ну, взагалі, все в кучі. Поїхали ми на, ну, на два дня і, ну, ну, два дня, короче, да. А поїхали ми в четверг і в суботу приїхали утром. Ну, виходить три ночі. Ну, короче, да. О- Ось такі діла. <clears throat> Що ж, ми прокинулися рано, спустились вниз і під'їхало наше таксі. Потім ми на таксі доїжджаємо. Ну, короче, отам. Ось тут вокзал, а ось тут а ось ми. І тут поворот, і так от поїхати на вокзал. Ми на цьому повороті, і ось тут у нас поліція стоїть. І ми, ну, ми нормально їдемо, об'їжджаємо поліцію, і отут на повороті, а вони за нами їдуть. Ну, короче, нас остановила поліція. шесть утра. Мы опаздываем на по... Ну, если бы мы там стояли дольше, то мы бы опоздали на поезд. Ну, як не як, надо поспешить. Мы, нас на повороте остановила поліцейський, і, короче, оцього нашого водія якось світили оці фонарі, дуже сліпили от этих от других водіїв. І вони сказали, типу, поправте їх, тра-та-та. А той почав з ними спорити. Ну, йому просто повезло, що такі поліцейські попались, <clears throat> що вони просто закрили на це очі і нас відпустили. Ну і слава Богу. Короче, ми приїхали, а, і, ну, недовго ми стояли, ждали, і сразу пошли в поїзд. <clears throat> Я на другом этаже. Ну і, короче, ми прийшли, я лягла і з шести до дев'яти проспала хорошо. Я, короче, м, на ютубі поскачувала собі сорок відео, щоб було не скучно поки їхати. Ну, потому що я знала, що я не буду спати, бо, ну, поездов я вообще люблю, но сейчас я щось начала їх бояться. Ну, це ми в конце видео я вам больше расскажу. Ну, короче, я проспала три часа, вообще хорошо. А в наушниках, в наушниках в мене грали всякі відео на ютубі. Так що так.
Потім, як я прокинулася, я вирішила привести себе в порядок, нафарбуватись. Оце бібі-крем, рум'яна, олівець для брів, гель для брів, туш, пудра, ну і блиск.
Ну, а потім я собі вирішила поправити зачіску. Ну і що там я достала? Гребінець і сухий шампунь. Спочатку я розчесалася, ну і потім нанесла сам шампунь. Тільки я трішки переборщила, ну, нічого страшного, нормально. Потім ми ще трішки посиділи в потязі і вже вирушили збиратись. І як ми вийшли з самого потягу, я зустріла Євгена Капоріна,
який знімався в серіалі «Свати».
Я взагалі, я цей фільм <laughs> «Свати» дивлюся з самого дитинства. Тобто, ну, у мене цей в крові цей серіал. Ну, і я його знаю як Льоха. Я навіть не знала, що його звати також Zhgenya, як і мене. І от знаєте, для мене це було щось неможливе, що я зустріну якусь так знаменитість. Тому, бачите, все можливе. Головне — вірити <laughs> в свої мрії.
І ми пішли гуляти. У нас перший день, це четверг, він повністю на погулять. Ми пішли в торговий центр, там побачили багато всього цікавого. А я потім почала опять всім розказувати, в мене в глазах темніє, мені погано, я хочу їсти. Ну, тому що я голодна була, я тільки чай із кіткатом попила. Потом мы пошли покушать в Макдональдсе моем любимом. І купили ми мені вот этот Friends меню, що там вот эта игрушка, вот така мені игрушка попалась, Фібі її звати.
Ну, а потім ми пішли по другому колу гуляти. Ми зайшли в Кеті Сохо, такі заколочки я купила, там такі красиві сумки були. Я б і сумки купила.
Ми пішли заселятись. Ми відкрили в геолокації. Пішли по геолокації, прийшли в готель. І готель-то то не наш. Вона дивиться по картам і каже: вам в другу сторону, вам назад. Ми п'ятнадцять минут, ми, боже, ми находили двадцять один тисяч шагов. Для мене це шок, потому що я столько, ну, я столько раз в год хожу, от реально. І то це, знаєте, як будто там звізда якась упала, що я столько пройшлася. Ну, такі от дела. Ми прийшли. Я вже думаю, сейчас я ляжу, отдохну. А вона, блін, нам опять идти назад. Мы, короче, назад прийшли. Заселились в номер. Вот вам рум-турчик.
Ось тут заходимо, і в нас кухня. Далі ми переходимо в ванну. Ну, кухня пов'язана з гостінною. Ось так, я навіть ще не розділася і знімаю для вас румтур. Ось тут гостінна і ось тут спальня. Я вибачаю, що так зняла, ну в мене пам'яті мало на телефоні, а тут у мене просто такі флешбеки якісь.
І потім ми, наверное, не знаю, Даже часу ми там не сиділи, ми пішли дальше гулять.
Ми взагалі вийшли і погулять, і скупитись поїсти. Ось такий ось гарний там магазинчик, так все по-новорічному. У нас такого тут нема. Потім ось сам центр Києва. Ну і пішли ж ми далі до Незалежної площі. І ми знаємо вже, що по Хрещатику ходять оці дівчатки, які в'яжуть ленточки. Ми їх десятої дорожки обходили. Потім ми пішли на мост, там красиво пофоткались. Можете зайти в мій, можете перейти в мій інстаграм і полайкати мої фоточки. І на мосте ми зрозуміли, що <laughs> боїмося трошки висоти. Ну, зато там відкривались дуже гарні види. Наступного дня ми на тому мостику потім їхали. Угу. Ну а потім добитчиці пішли добувати їду. Ми пішли, купили дві піци і зайшли в львовський круасан. Ну і зайшли в копієчку купити всякі.
Зубна паста, пенка для вмивання. Um, ну і все. Пішли додому, покушали.
Ну і потім моя вечірня рутина. Ось такі зубні щотки ми купили. Ось така зубна паста. За рекламу мені ніхто не заплатив. Ось такі ось бабочки і ось така ось пінка. Ось цю я в перший раз пробую. І навіть як в готелі нам залишили ось такі шампуні і теж якісь маленькі шампуні <laughs> незрозумілі. Ну, маленькі пробнички. Ну і все. Пошла я спать. Ну і потім моя ранкова рутина. Я нанесла пінку, почистила зубки, нанесла патчі, і ми видвинулись веселятись і поїхали ми в лікарню. Перед лікарнею ми зайшли поїсти, і там був такий автомат. Ну, і я вирішила іспитати судьбу. Я проіграла деньги, ну нічого страшного, зато я випила кофе.
Я в лікарні сиділа собі волосся крутила, тому що мама із моєю сестрою пішли там по справам в лікарню, а мене просто оставили. Ну, вообще вони до доктора пішли, а я просто сиділа і їх ждала. Ну, потому що, ну, що мені там делать? Лишній груз. <laughs>
Потім ми повернулись в торговий центр і пішли гуляти. Там побачили, що біля торгового центру є каток. Ну, туди ми потім дойдемо, купили мені блиск Кіко і мамі шубу і сумку. Потім вони відійшли і залишили мене на лавочці.
Мене потеряли. <laughs> Коротше, вони пішли, дзвонять, де я є. І ми пішли кушать. От що ми заказали. Я цезарь, мама собі борщ, а я собі ще картошку фрі і моя сестра пасту.
В цьому кафе я розпакувала свій блиск від Kiko.
І потім ми вирішили поїхати на В Д Н Х, але в нас щось не склалося з В Д Н Х, тому що ми були взагалі в іншому боці від оцього В Д Н Х. Потім ми пішли на каток, який був в тому Т Ц, ну, поряд з тим Т Ц. Пішли на каток. Я запитую маму: "Ти вмієш кататися?" А мама каже: "Да, я вмію кататися. Я в дитинстві багато разів каталася зі своєю одноліткою". Ну, що ж ви думаєте? <laughs> Ну, ніхто не вміє кататися. Ну, з самого початку, там, мабуть, хвилин тридцять ти будеш біля бордюрів ходити. Ну, треба привикнути к апарату. <laughs> І коли ми вже привикли к апарату, потім уже можна трошки від'їжджати від бордюрчиків. Це вже так, к часу. А потом уже можно кататься по вот этому вот. Вот этому вот. Ну, короче, я раскаталась, а мама, ну, я маму, короче, возила.
Всем привет! Всем привет!
Потім сказали чистка льоду, і ми пішли попити кофе, тому що, ну, змерзли на, на вулиці, прохладненько було.
У нас перекурчик.
Чайок. Кофе.
У мене капучино.
І в мене капучино.
Ми попили кофе і потім пішли на ще один <laughs> загон, я не знаю, як це об'яснити. Ще покаталися, і потім ми пішли в Т Ц. І якраз таки ось тут і вийшла проблема з таксистами. А нам потрібно вже їхати, ну, до вокзалу і гуляти біля вокзалу, тому що чим пізніше, тим буде хуже. І ми, мабуть, в шість годин замовили таксі, поїхали ми до вокзалу, поїли Макдональдса. Ми в Макдональдсі сиділи і ждали десяти, десятої години. Десятої години ми ждали. Мама і сестра пішли по тортик папі. Київський тортик в Рошені купляли. І купили мені, ну, такого Діда Мороза. І до мене хотіли підсісти. Ви представляєте, до мене хотіли підсісти. Мені кажуть: "Можна до вас підсісти? Ось сюди". Я кажу: "М-м-м, у мене зайнято". Тому що там багато людей. От именно в Макдональдсі там завжди багато людей. А там, ну, де ми гуляли по Хрещатику, по ще десь, то там взагалі людей не, ну, в цих кафешках там одна-дві. В нас такого немає. У нас, ну, завжди в якоїсь забігайловці сидять люди. Ну, странненько. Ну, і все, ми пішли на вокзал.
Сиділи, ждали, поки наш поїзд об'являть, наш поїзд об'явили, і ми пішли, спустилися на тринадцятій колії. Жах. Всілися, нам кажуть, двадцятий вагон. А поїзд їде, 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 їде. Перший вагон. Їде, їде, вісімнадцятий. Ну, коротше, там збито. А знаєте, що збито? Тому що старі вагони прикріпили. І назад ми їхали в старих вагонах. Я на другому етажі, де немає от этих от перил, щоб я не упала. Я ж, ну, я чувствую, если б я, типа, ну, пофигисткой была, я б, я б упала и заснула б, если б. Я, короче, держала, <laughs> я рукой держалась там за оцю штучку, держалась рукой і так, типу, спала. Ну, я взагалі вообще не спала, тому що в цьому старому вагоні тебе в усі сторони, які тільки можна, кружляла. Було дуже страшно, ну правда страшно. Всі от эти страшилки, які ти там бачила, воно все зараз в голову прилітає. Капець. Ну, короче, я спустилась на перший етаж і заснула на першому етажі. Так що, так от, такі діла. Приїхали ми до, додому. Моя Лілочка, я за нею так скучила, я її обнімала. Я надіюсь, вона за мною теж скучила, мене теж так любить, як я її люблю, тому що я її люблю. Ну і все. Ось такий маленький влог в мене вийшов. Я взагалі старалася знімати багато. Я навіть хотіла розмовляти періодами, але в мене вийшло, що я дуже мало розмовляла на відео, і прийшлось знімати мені ось таке повне відео, яке я буду вкладати по кусочку.
Я по частицам собираю.
Ну все, з вами була я, Zhgenya. Всіх люблю. Пока-пока.